Спасибо за службу, за отношение к делу. Дальнейших успехов, боевых удач. Вернуться домой.
сто шістдесят тисяч українців пройшли через горнило радянсько-афганської війни. З них три тисячі триста шістдесят загинули, в тому числі вісімдесят вважаються зниклими безвісти або тими, що потрапили в полон. А майже п'ять тисяч бійців повернулися додому інвалідами. п'ятнадцятого лютого виповнюється двадцять шість років відтоді, як радянські війська покинули територію Афганістану. Нині історичні паралелі очевидні. Тоді, в далекому сімдесят дев'ятому, збройний конфлікт розпочався під приводом боротьби з моджахедами. Нині рятуючи Крим.
Тут і герой Радянського Союзу, генерал-майор авіації Кот Віктор Севастьянович, який свого часу закінчив Чернігівське вище військове авіаційне училище льотчиків. Випускник того ж училища, старший лейтенант Шевчук Володимир Васильович, героїчно загиблий, який підірвав себе гранатою разом з шістьома душманами, які
А це вже Сергійко, учень двадцять дев'ятої школи. В свої десять років хлопчик з гордістю розповідає про чернігівських героїв, воїнів-афганців. Патріотичне виховання та вивчення історії – це запорука зростання освіченого покоління, яке цінує мир, переконані в двадцять дев'ятій школі. Саме тому напередодні п'ятнадцятого лютого, дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, в школі вирішили згадати ті часи.
Це традиція нашої школи запрошувати в рамках певних дат визначних або напередодні певних подій цікавих людей. Цього разу ми запросили наших колишніх батьків, батьків нашої учениці Оксани Федорової, це Федорова Світлану Віталіївну та її чоловіка, який брав участь при виконанні інтернаціонального обов'язку в Афганістані.
Вона познайомилася з ним на дискотеці, будучи студенткою. Після єдиного танцю та декількох зустрічей зрозуміла – віднині це її доля. Однак вже через тиждень вісімнадцятирічного юнака призвали до лав армії і відправили на війну. Два тяжких років війни. Лише душевні листи від її Толі дали змогу триматися і вірити у те, що все налагодиться.
Светлана, сейчас пишу письмо и смотрю на твою фотографию. Так хочется снова встретиться с тобой, если бы ты знала. Честно, у меня брызнули слезы. Знаете, от чего? За тридцать лет нашей совместной жизни семейной были разные невзгоды. Когда-то были, да, какие-то невздо-, э, могли мы поз-, повздорить. Но в тот момент я поняла, тридцать лет назад, да, Толя понимал, как я дорога для него. И все, все, вся вот эта семейная жизнь, которую дочь мы вырастили, и образование дали, ребят, это и есть счастье.
двадцять шість років тому вона дочекалася свого коханого живим та неушкодженим, на відміну від інших багатьох матерів та дружин. Здавалося б, доросла історія викликала справжні дорослі сльози на очах дітей. Адже у багатьох з них батько або брат зараз в АТО, і війна в Афгані для кожного з них незрозуміла і неприйнятна, як і війна на Сході.
Я с с братом с- ну, и созваниваемся иногда, так ВКонтакте пишу ему. Но, говорит, страшно сейчас. Тревога.
Всегда.
Допомогою спортивному і патріотичному вихованні займається й народний депутат України Валерій Куліч, який послідовно опікується навчальними закладами.
Було прохання батьківського комітету двадцять дев'ятої школи про надання рушниці духової для підтримки і розвитку прикладних видів спорту. Я вам хочу сказати, що це питання вже вирішено Валерієм Петровичем, і вже в найближчий час у школі, у гуртку кульової стрільби буде нова рушниця.
Тоді, в далекому вісімдесят дев'ятому, саме п'ятнадцятого лютого, закінчилась війна. Тому школярі сподіваються, що й цьогоріч лютий місяць принесе мир.